Вітаю тебе, любий друже, на своїй фермі. Мене звуть дядечко Дік. І сьогодні ми разом з тобою пригадаємо назву свійських тварин та птахів, які живуть на фермі. Готовий? Тоді треба відгадати загадку і назвати свійську тварину. Будь уважним. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку, той сховався з переляку, а дасте ви їй травиці кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану скажіть. Коза. А у кози і цапа є діточки. Це козенята. Молодець. По лужку та полонині все мандрує в кожушині. Навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. Хто це? Вівця. А у вівці й барана є діточки. Це ягнята. Молодець. На дворі і на току скрізь луна кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребенець чарівний. Що за птах цей, дітки? Півень. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Курка. А у півня та курки є дитинчата. Це курчата. Стоїть у стайні, вівса просить і на собі людей носить. Хто це? Кінь. У коня та кобили є дитинча. Це лоша. Молодець. Хто пасеться на ложочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте.
Корові. У корови та бика є дитинча. Це теля. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору, загилгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Хто це? Гусак. В гусака та гуски є гусенята. Молодець. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю, хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. А свиня й кабан мають поросят. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. У кролів дитинчата кроленята. Молодець. Молодець, всіх моїх тварин ти відгадав. А зараз роздивись уважно матусь та їх дитинчат і скажи, хто сховався? Так, дитинча курки, курча. А зараз хто сховався? Ягня та лоша. Як гадаєш, кого буду годувати? Так, козу, вівцю, корову та коня. А кого буду годувати зараз? Вірно, курей та гусей. А хто дає молоко? Кого йду доїти? Так, корову та козу. Чудово! Всі мої тварини вийшли на подвір'я. Роздивись уважно, чи немає тут когось зайвого.
Так, зайва лисиця, бо вона, вірно, дика тварина. Молодець, сьогодні ти добре попрацював. До зустрічі, мій дорогий друже. Всього тобі найкращого.